Львівський перинатальний центр закриють. З вересня заклад на реконструкції. На оновлення виділили майже 100 мільйонів гривень. За ці кошти не лише проведуть ремонти, а й закуплять необхідне обладнання. Облаштовують сучасні заклади такого типу у межах національного проекту «Нове життя. Нова якість охорони материнства та дитинства».
Вікторія у передчутті щастя, ще день-два і вона стане мамою. Жінка впевнена, народить дівчинку і вже навіть ім'я для донечки обрала.
Вероніка.
А чому?
Ну, воно мені подобається з дитинства, як Вікторія. Дочка буде Вероніка.
А вона щаслива, бо вже мама, і до того ж вдруге. Надія розповідає, пологи минули без ускладнень. Зараз вони з синочком у задовільному стані і з нетерпінням чекають повернення додому. Ба більше, жінка вже задумується і про донечку.
Може, і буде дівчинка, не знаю. Життя покаже.
4 тисячі немовлят щороку у Львівському перинатальному центрі найкращі показники народжуваності. Аби створити більш комфортні умови для вагітних, породіль і немовлят, за менш як 2 місяці заклад закриють на реконструкцію. Першим ремонтуватимуть пологове відділення.
Тут має бути анестезіологічне відділення. Ну і плюс будуть операційні. Тобто тут будуть проводитись операції, а далі по другому поверсі будуть пологові зали.
Наступне буде відділення реанімації новонароджених. Йому теж немало уваги, адже в цих стінах рятують півкілограмових немовлят.
У нас за рік в середньому проходить лікування від 450 до 500 дітей. І тому нам треба обов'язково розширитися.
Відділення реанімації новонароджених планують збільшити. Замість 6 ліжок тут буде 12, а ще нова сучасна апаратура, яка дасть можливість врятувати життя діток з дуже маленькою вагою. Родзали, палати, коридори, одним словом, ремонтуватимуть всюди і все, адже у планах новий сучасний перинатальний центр. Головний лікар закладу Лариса Янів каже, добре, що кошти є, а це немало, небагато, майже 100 мільйонів гривень.
Ми плануємо провести реконструкцію корпусів з метою комфортного перебування пацієнтів і, без сумніву, з покращенням якості надання медичної допомоги. Планується ввести нові відділення, наприклад, відділення виходжування новонароджених, відділення, збільшити потужності відділення реанімації новонароджених, анестезіології, створити 11 потужних пологових залів.
Реконструкція триватиме майже рік. Вже у травні новий перинатальний центр планують відкрити. За словами медиків, такий заклад дасть змогу втричі зменшити смертність новонароджених. До речі, в Україні вже діє 10 сучасних перинатальних центрів. Марія Циця, Зиновій Чопойдоло. Новини.